Слава Україні! Компенсація українцям за пошкоджене житло. Як отримати компенсацію за майно? Які дії президента є державницькі? В цьому відео ми не будемо розказувати, по яких ходити кабінетах, з якими чиновниками зустрічатися та як заповнювати документ для отримання компенсації на майно. В цьому відео ми розкажемо, що практичне повинні зробити українці, щоб потім не отримати відмову в компенсації вартості втраченого майна, чи роками не ходити і не втрачати нерви, не отримуючи від чиновників погодження на компенсацію. Що ж повинен зробити українець, щоб потім мати право на отримання компенсації? Українець повинен запам'ятати три дії, які потрібно зробити. Перше. Підтвердження втрати майна в результаті війни. Запам'ятайте. Підтвердження. Друге. Фіксація події в держорганах. Запам'ятайте. Фіксація. Третє. Підтвердження вартості втрат. Запам'ятайте. Підтвердження суми збитків. Якщо ви зробите всі ці дії, то в подальшому при виділенні коштів на компенсації, яку сьогодні обіцяють і по ділу, і по піару, ви в подальшому зможете своє право на компенсацію підтвердити. Запам'ятайте, підтвердити і, можливо, і компенсацію отримати. І навіть якщо якусь із трьох зазначених дій ви зробите з помилкою, це точно краще, чим якщо б ви цю дію не зробили. Зараз поясню, що відбувається нині і які неприємні моменти можуть чекати вас в подальшому. Наприклад, не дай Боже, прилетів снаряд, пошкодив житло чи будь-яке інше майно. Українець повідомив державу дзвінком в поліцію, місцевий орган самоуправління чи в додатку «Дія». І переселився. Пройшов час, закінчилася війна. Приходить вже в мирний час цей українець до чиновника отримати компенсацію. А чиновник говорить, у відповідності до присланого мені порядку нарахування компенсації, я повинен отримати підтвердження, що ваш будинок втрачений в результаті бойових дій. А не від того, що ваші діти спалили його в воєнний час. Підтвердіть це. А у вас немає підтвердження. Тільки ваші слова, що був будинок і його знищив снаряд. Бо ті люди, які були близько від вас в момент вибуху і могли б стати свідками, пізніше, не дай Боже, загинули чи переїхали за кордон, а голова О Т Г десь вже живе в Канаді. От і все. Компенсацію ви не отримаєте. Немає підтвердження. І навіть якщо підтвердження буде, то на етапі три у вас спитають, а яка сума збитків і хто підтвердить? А експерт, який мав би це зробити, оцінку збитків, зробити це не може, оскільки ваш будинок вже геть повністю зруйнований або знаходиться в сірій зоні, на яку неможливо зараз поїхати і зробити експертну оцінку.
От це такі можливі варіанти негативу, який може виникати без належного оформлення всього необхідного на момент втрати. І таких негативних сценаріїв десятки. Тому краще відразу зробити додаткову дію, чим потім не отримати компенсацію. Що ж потрібно робити? Перше. Дія один. Підтвердження втрати майна. Спочатку потрібно довести, що воно у вас було. Тому я дуже рекомендую, навіть поки все ціле і поки ще нічого не втрачено, просто перефотографуйте своє майно. Зробіть фото. І житла, і авто, інвентарю навколо житла, і майна в будинку. Ми ж знаємо, якщо у вас будинок вартує сто тисяч, то майна в ньому може бути вартістю і в два, і в три рази більше. А ніхто не знає, можливо, з часом компенсація буде і на речі, що знаходилися в будинку. Тому найкращий варіант – просто все досконало перефотографувати. А ще найкраще – скласти перелік наявного майна. Зробити таку собі відомість, в стовпчиках якої буде номер по порядку, назва майна, кількість майна, рік придбання, орієнтовна вартість або без неї і стан майна. Все це вписати і підписати вами і трьома свідками. Найкраще свідками взяти сусідів. Зробити три оригінала таких переліків, мінімум один з яких та всі відфотографовані фото повинні зберігатися в іншому віддаленому надійному місці, щоб у разі розбомблення ці документи та фото збереглися. На переліку поставте дату його складення. Зрозумійте правильно, юридичні колізії, вони чіткі і проблемні. Ви ж не знаєте, можливо, ваше бе те і буде розбомблене, і інформація в ньому про наявність у вас будинку не збережеться. І потім як і кому доводити, що у вас був той будинок. І навіть коли він у вас був зареєстрований в бе те і, за роки життя ви там наробили масу будівель додаткових, які в генеральному плані не зазначені. Та й куплена пральна машинка також там не зазначена. Тому максимальне описання – це правильно. Така собі інвентаризація майна. Де б ви не були, в окупації, в зоні бойових дій чи на вільній Україні. Після виконання етапу фіксації того, що у вас було, можна спати спокійніше. Якщо ж, не дай Боже, вас настигла біда і відбулася втрата чогось, негайно це зафіксуйте фотографуванням, зняттям відео і написанням документу. Складіть документ, акт фіксації факту втрати майна, в якому зазначте, коли і що було втрачено. І найголовніше, зазначте причину втрати. Був обстріл, в результаті влучання, в результаті пожежі та інше. Обов'язково зафіксуйте, що втрачено і причину.
В цьому акті попросіть розписатися свідків. Це обов'язково. Цей документ допоможе вам. Особливо тим, хто знаходиться в зоні бойових дій. Адже не завжди можна зв'язатися з головою О Т Г чи іншими представниками державної влади. А свідків сусідів знайти легше. І якщо вони будуть живі після війни, підтвердять факт того, що сталося. А якщо, не дай Боже, загинуть, то їх підпис допоможе довести факт і причину ваших збитків чиновників чи суду. Тому зробіть такий документ. І чим більше там розпишеться свідків, тим краще. Навіть якщо ж ви в окупації, і у вас було зерно, бо ви фермер, і у вас орки забрали це зерно, то фіксація цього випадку з підписами рідні, а краще і сусідів, може слугувати документом, який дасть право на компенсацію. Друга дія. Фіксація подій в держорганах. Запам'ятайте, фіксація. Тут все просто. З цього приводу влада вже багато розказувала, як правильно зробити, і робила ролик. Обов'язково зафіксуйте події. В дії, дзвінком на сто два чи зверненням в органи місцевого самоврядування. Якщо повідомили державу, обов'язково запишіть, хто і коли отримав від вас повідомлення, чи отримайте на руки підпис підтвердження від державницького діловода про подання вами відповідного документа. Якщо йдуть бойові дії і повідомити держоргани ви не можете, оформіть акт, в якому опишіть час, збитки, що отримані, обставини збитків та зроблені дії для повідомлення держави і підтвердження неможливості повідомити державу. І хай на цьому акту розпишуться можливі свідки. Залучіть до цього сусідів, військових, комунальників, будь-кого хай розпишуться, підтверджуючи подію, та зазначать паспортні дані, адресу і телефон для зв'язку. Подякуйте їм за це. Найкраще вам потрібно зафіксувати подію збитків в держорганах. І якщо це неможливо зробити, бо ви в окупації, чи в зоні бойових дій, чи держорган не працює, вам варто оформити відповідний документ і знайти осіб, що підтверджують своїм підписом факт втрати майна і неможливість зв'язатися з держорганами. Дія три. Підтвердження вартості втрат. Запам'ятайте, підтвердження суми збитків. Держава і юриспруденція влаштовані таким чином, що коли навіть збитки будуть, але не буде точно вказана з можливістю підтвердити сума збитків, то компенсацію ви не отримаєте. Тому, якщо ви знаходитесь в місті, де працюють експерти з оцінки майна, і у вас в результаті обстрілів втрачене майно, найкраще після повідомлення держави про збитки зверніться до експерта і хай він якнайшвидше зробить експертну оцінку майна. Заплатіть, скільки це коштує, якщо можете. Якщо не можете чи вже заплатили, напишіть звернення до міського голови О Т Г чи в інший держорган з проханням надати матеріальну допомогу для оплати послуг експерта. І зробіть експертизу.
Якщо ж ви знаходитесь в зоні бойових дій чи окупації, і експертизи там не працюють, експерти не працюють, з інтернету поскачуйте інформацію про вартість подібних товарів, подібних вашому. Роздрукуйте, зазначте джерело отримання на цих аркушах, зробіть підтвердження своїм підписом та підписами двох свідків, які підтвердять факт скачування з інтернету інформації про майно та його вартість. Наявність такого документу дасть можливість зафіксувати приблизну вартість майна на момент його втрати, адже з часом вартість майна може змінюватись. Інформація в інтернеті також. Маючи такий документ, можна вже орієнтуватись на суму звернення на компенсацію. І чиновникам легше буде доводити суму, що ви проситимете для компенсації. Я коротко розказав, як практично повинні вчиняти українці, а інші питання можна розглянути в інших відео. Там все можна потрібне знайти. Що ж повинен зробити президент? Президент повинен забезпечити інформування українців про розказане нами, що і як практично робити, щоб потім швидше отримати компенсацію, щоб менше втрачати часу і менше мати суперечок з держорганами, щоб отримання компенсації для українця стало максимально комфортним і, саме найголовніше, можливим, а не полягло потім в бюрократії. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!